Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. <clears throat> З 3 листопада по 8 ширилася чутка в українських засобах масової інформації, європейських, американських, про те, що вислуженому рашистському коню, який лідирує в дипломатії російській, Лаврову, Путін повідривав підкови і з його шкіри наробив бубонів для путінського оркестру. Однак ці чутки, як завжди, залишилися чутками. В кінці тижня, 9 листопада, Лавров нагадав про себе, нагадав інтерв'ю російському інформаційному агентству «Новости». Мабуть, із-за того, що багато хто списав уже Лаврова, то й посоромилися звернути увагу на це інтерв'ю. А Лавров передає вітання. І одразу зазначу, що, власне, це інтерв'ю і спрямовано тим, хто вказав на те, що Лаврова вислали, більше того, що він утік до Сполучених Штатів і так далі. Він показав, що він не лише тримає віжки, а він є в окремих питаннях ключовою персоною. До цього ж хочу доповнити, що цей тиждень, початку листопада, дуже підніс тему ядерної безпеки. Не випадково 9-го, коли вже тема стихала в неділю, Лавров нагадав про неї. І мушу познайомити вас із цим інтерв'ю, бо насправді воно дуже багато значуще. Воно досить зрозуміле, тим більше, що видно, що це інтерв'ю писане, а не наговорене. Тому в дорогу. А це інтерв'ю, ці слайди я підготував на основі фото. Фото війни, фото українських фотографів, журналістів. І почнемо ми з добре відомого фото будинку в Бородянці, де середній сегмент цього будинку, два під'їзди були просто вибиті. До речі, під завалами цього будинку загинуло дуже багато людей.
Однак наша тема сьогодні. А що ж про це все говорить Лавров? Перше питання, яке поставлено було журналістам РИА Новости, воно якраз повертає всіх до теми договору про стратегічне наступальне озброєння, про ядерну зброю. І журналіст запитує, президент Росії оголосив, що Російська Федерація готова після 5 лютого 2026 року продовжити протягом року дотримуватись обмежень відповідно до договору про стратегічні наступальні озброєння. Чи були якісь сигнали у відповіді від Сполучених Штатів? Чи Москва пропонувала Вашингтону зустріч, щоб обговорити так званий час пост-ДСНО, ну, час після договору? Якщо так, то на якому рівні? Що каже Лавров? Він звертає увагу на те, що це ініціатива, яка говорить сама за себе, і вона запропонована. Ми з вами говорили про те, що головна мета цієї ініціативи не проговорити її, а просто зустрітися. Немає необхідності говорити, тому що договір цей може бути продовжено заявою сторін. Далі звертайте увагу, про що він говорить, я буду тлумачити це. Вона позбавлена подвійного дна. Чому? Бо воно є, він говорить, він навмисно збиває це. Бо насправді нема в цій пропозиції суті договору про стратегічне наступальне озброєння. Це зустріч заради зустрічі, щоб поручкатися. Він правильно каже, практична реалізація не вимагає жодних специфічних зусиль, не потрібні вони. Просто заявити. Єдине, він каже, це взаємність, що і треба. Москві це взаємність Сполучених Штатів Америки, щоб ще раз поставити галочку, що ми працюємо, співпрацюємо і так далі. Причому, якщо в американців, він каже, виникнуть питання, хай звертаються. Ми протлумачимо, вони ж не можуть самі собі, ми їм протлумачимо договір про стратегічні наступальні озброєння. Ну і він каже, що нам повідомили, що питання розглядається. Ніхто їм нічого не повідомляв. По дипломатичних каналах він вказує, що нам їм повідомили. І в підсумковій речі ми готові до будь-якого розвитку подій. Тобто, насправді, <clears throat> вони розуміють, що задум цей спрямований не на договір. Бо мова ж іде у питанні про те, щоби Зустріч забезпечити? Чи пропонувалось і так далі? Ну, вони готові до будь-якого розвитку подій, бо вони розуміють, що зустрічі в цьому випадку не потрібно. Але вони сподіваються, що результат буде позитивний. Відповідь – це типова відповідь совка. От, вона крутиться навколо кола. Ми можемо так і так, ми такі досконалі, взагалі ми настільки м'які, ми як лайно, з нас можна всі ліпити. На що це розраховано? Що опонент почне реагувати, а далі включається інша фаза. Опонента чи партнера по переговорах роблять таким, як ми. Вирівнюють. Тобто, і в результаті виходить, що для світу зібралися двоє рівних. Ось що вони хочуть. І тут дуже важливо, щоб розуміти оце, що договір про стратегічні наступальні озброєння використовується не як мета, а як інструмент. На це треба звернути увагу і розуміти, що це інструмент війни. Інструмент, а не мета у даному випадку. Наступне питання. Який нині головний камінь спотикання у переговорах із США щодо врегулювання навколо України? Де ми готові піти на поступки, а де ні? Питання просто унікальне. Як відповідає Лавров? Він говорить про те, що досягнуті під час зустрічі на Алясці домовленості, досягнуті у серпні і сформульовані на основі, він каже, справедливого врегулювання, які викладені президентом Путіним у червні на нараді тоді в міністерстві. Це те, що є основою, він каже, досягнуті, на це слово зверніть увагу, які домовленості досягнуті, коли навіть Трамп тоді сказав, що так, поговорили, розмова хороша, просунулися, куди і як. У цій ситуації Лавров каже, досягнуті і сформульовані на основі справедливого Путіним. Більше того, він каже, щоб ми взяли до уваги навіть те, що привіз Віткоф, Стів Віткоф після вже, пам'ятаєте, який сплеск був? Вони взяли до уваги. Взяти до уваги, це сказав, ми розглянули ваші пропозиції, вам відмовлено. Це суть слів взяти до уваги. Досягнуті, але сформульовані Путіним. Тобто там немає не те, що української чи європейської, там немає американської сторони, бо вони сформульовані Путіним. Наступний абзац. Американці запевнили нас, що зможуть домогтися, щоб, значить, Зеленський капітулював. Так розшифровується ця фраза. І у цьому випадку він каже, що тут вся Європа, і Брюссель, і Лондон накинулися на Вашингтон і не дають Вашингтону, бідному, додушити цього Зеленського вже. І вони включають, значить, воєнний тиск, відіграючи роль партії війни. Зверніть увагу. Тобто вина основна покладається на Україну і на Європу. Він не чіпає Трампа. Що би Трамп не говорив, не казав і не діяв. Далі, знов кидається наперед. Анкориджські домовленості залишаються чинними. Він каже, які домовленості? Оце той випадок, коли я розумію прекрасно, що вони навіть перебріхують ситуацію, розмову з Трампом. Бо суть, пам'ятаєте, Трамп вийшов, каже, так, не буде перемир'я, готуємо договір. Ну і що далі? Спробували, не йде. Ви ж його валите все це. Далі він каже, при цьому треба, щоб усі розуміли, що те, про що говорили там, це вже компроміс. Це означає, що з'їхати з позиції, яку займає нині Російська Федерація, вже не зможе ніхто. Ні Трамп, ні Європа, ні Україна. Тільки разом, коли приговор винесуть в трибуналі фюреру і його членам кліки, отоді буде реалізовано компроміс світу демократичного по відношенню до цієї сволоти кремлівської. Причому він каже, ми не відмовляємося від того компромісу. Якого компромісу? Далі, дуже цікаве питання, що американці розуміють принципові наші моменти. А які це принципові моменти? Ніхто не ставить під сумнів, він каже, питання територіальної цілісності Росії. І через кому каже Крим, Донбас, Новоросія і так далі. При цьому він продовжує, увага, щоб всі ці рішення були прийняті на основі референдумів, а далі не забуваймо Що це прояв волі об'єднатися з історичною батьківщиною. Ну, біліберда вищої категорії з точки зору міжнародного права, конституціоналізму. Я вже не кажу остання фраза, бо він завжди про неї говорить. Необхідності усунення причин конфлікту. Все. Це означає, що ми вернулися в 2021 рік. Далі він каже, які ми багато разів називали. Багато разів. Тобто він каже, що там написано в грудні 2021 року у двох проектах договорів про гарантії Російської Федерації від Сполучених Штатів і НАТО, от то є основою, від того ми не відійдемо. Так що тут <laughs> мова ведеться не стільки про Україну, скільки про ті речі 2021 року. Наступне питання. Якою буде відповідь Росії, якщо заморожені активи Російської Федерації спрямують на допомогу Києву? Лавров не розуміє питання, але воно його чіпляє емоційно. Тому він ображається, наскільки може образитись цей чоловік, людиною назвати я його навряд чи можу, але і чоловіком теж. Він каже, що такі дії – це відкритий обман і грабіж. Додає давні інстинкти колонізаторів та піратів. Зверніть увагу, як він роздає синоніми, називаючи колонізаторами, піратами і так далі. Рашистська Федерація ніколи не була колонізатором, ніколи не була піратом і так далі. Але тут важливий один момент. Він каже, що золотовалютні запаси заберуть. Він розуміє, що заберуть усе. Але тут каже, але це ж не допоможе протеже у Києві єдиної Європи. І тут же він згадує про Орбана, Фіцо і подібних, що не всі в Європі готові йти на ці кроки. Це означає, що він сподіваються в Москві, що Фіцо, Орбан виконають свою задачу і завалять цей проект. Причому, зверніть увагу, тема з вересня місяця видачі Україні репараційного кредиту з знерухомлених активів Російської Федерації піднята Вашингтоном. Законопроекти у Вашингтоні підготовлені.
Він не слова не говорить про Вашингтон, він основний удар кидає проти Європи. І далі він завершує, що Росія дасть адекватну відповідь розбійницьким діям, в кінці кінців називає все це авантюрою, запланованою авантюрою. Тобто видно, що він не розуміється на питанні, а кидається винятково емоційними фразами. І тут треба йому просто пояснити, що як ворог, який розпочав агресивну війну, він може бути в тому числі засуджений до репараційних виплат, до конфіскації не тільки золотовалютних резервів, рахунків, коштів на рахунках, майна в тому числі і так далі. Тобто тут явно він розуміє, що світ добирається до того, щоб взяти за найделікатніші місця фюрера і його кліку. Наступне питання. Журналіст питає: адміністрація США повідомляла вам про готовність де юре визнати Крим російської території у рамках мирного плану? Цікава відповідь тут Лаврова. Він каже, ми не розкриваємо всі деталі обговорення. Про що говорить ця фраза? Ніякого повідомлення не було. Тому він знаходить відповідь облудну. І тут же у ЗМІ кидають відверті фейки. Тобто, цим самим він говорить про те, що та ми би хотіли, щоб так було, але це неправда. І не може це зводитися до одного аспекту. Так от ці фрази три «ми не розкриваємо», ЗМІ вкидають відверті фейки, не зводиться до одного аспекту, це означає, що Російська Федерація торгується. Торгується. І він далі каже про те, кидаючи докір журналістському середовищу, що це так, зосереджувати все на одному питанні не слід. Чому він це говорить? Зверніть увагу, журналіст же не задавав питання по інших якихось територіях, він запитав лише про Крим. І тому він говорить, що нас цікавить все. Але торгуватися ми будемо Сполученими Штатами Америки. При цьому в наступному абзаці він говорить, неможливо вирішити питання без урахування російських інтересів і знов та викорінення його причин. Знов вертається до причин до 2021 року. Ну і зрозуміло, тут пішла ляпанина про те, що Жителі півострова висловили свою позицію. А взагалі такого поняття, як суверенітет жителів, не існує. Суверенітет може бути націй на самовизначення, право шляхом самовизначення, а не жителів. Жителі не є суб'єктом міжнародного права. Тому в даному випадку це типове тлумачення рашистських правників права націй і народів на самовизначення. Пам'ятаєте, навіть було таке поняття там народ Криму, говорив, такого народу не існує. Є етнос кримських татар, як ще однієї титульної нації, є українська нація, є кримські татари, але народу Криму не існує. Але тут йде постійне тлумачення. Це в міжнародних відносинах один із постійних інструментів рашистської дипломатії – тлумачити міжнародне право. Ще одне питання. Дратівливих питань, в які дратівливі питання і як ви збираєтесь їх вирішувати? Лавров відповідає, що дратівливих питань в російсько-американських відносинах дуже й дуже багато. І розгрібати їх доведеться дуже довго. Чому він про це говорить? Це говорить про те, що вони не збираються поспішати. Їхня задача – тягнути час. І тому він від самого початку говорить, що ми готові тягнути час, і ми будемо його тягнути. Однак, він каже, що коли Трамп з'явився, і тому ми його не чіпаємо, це я від себе кажу, тому ми повірили в те, що можемо про щось говорити. Далі він кидає звинувачення в бік Обами, в бік Джо Байдена і говорить про те, що коли Трамп перший раз став президентом, то його ж оточення дзвонили в Москву, зокрема його радник з питань безпеки Флінн, якого потім звільнили за цей дзвінок, і розказував про те, що ми ще порішаємо все. Все вирішено. І в даному випадку Лавров каже, що не треба все зводити лише до питання консульств і дипломатичних місій. Нас цікавить, він каже, питання авіасполучення, дипломатичної нерухомості, яка була конфіскована, зрозуміло, рахунків і інших речей, які стосуються двохсторонніх відносин. Зверніть увагу. Тобто в цьому відношенні питання договору про стратегічні наступальні озброєння, двосторонні відносини – це є механізм на узбіччя відсунути питання російської агресії проти України. Але тут є дуже важлива річ, і це вітання тим, хто говорив про те, що з нього шкіри вже зробили барабани. Його на початку запитують про зустріч, можливо, із Рубіо, Марком Рубіо, державним секретарем. І він каже, увага, ми з держсекретарем Марком Рубіо розуміємо необхідність регулярного спілкування. Воно важливе для обговорення українського питання. Що він каже? Він каже, він головний. Він каже, я головний, Лавров головний в питаннях української кризи, як він каже. І це було так і так є насправді. Що б не говорив Путін, що б не говорив Пєсков, завжди виходить з тіні Лавров і починає згадувати першопричини або причини, які привели до цієї ситуації, законні територіальні інтереси Росії, на які вона має необмежене право, бо де закінчується російський світ, ніхто не знає, в тому числі Лавров. І третє – це неділимість глобальної безпеки, яке пояснює претензії на всю Євразію Російської Федерації. Тому він не випадково закінчує інтерв'ю фразою про те, що він головний в українському питанні і тому важливі розмови з Рубіо. Ну, як відомо, остання зустріч завершилася тим, що Рубіо доповів президенту Трампу, що з Лавровим, з Путіним немає про що говорити, тому й було відмінено зустріч у Будапешті. Як ми бачимо, Лавров, даруйте за тавтологію, кінь на коні. І він тримає уздечки достатньо міцно в своїх зубах, хоч би не поперекушував.
І це свідчить про те, що і вкидання, нагадування теми договору про стратегічне наступальне озброєння, і зазначення його ролі в українському питанні свідчить про те, що він не лише не має дуже серйозний статус, він претендує на ключову роль у цих речах. Ось чому він носить майку СССР. Не випадково журналісти його запитували, чи є у вас майка, футболка Венесуела чи Колумбія. Тобто в цьому відношенні ми розуміємо чудово, що цей кінь старий, от, але путінську оранку він таки для Путіна реалізує. Тому говорити про його виведення з оточення передчасно, та й можу сказати, що та кліка, яка зібралася навколо Путіна, вона не є організмом, який може приймати, викидати швидко. Звідти можна вийти тільки, як казав колись мені один класик української політики, ногами вперед. І тут зрозуміло, що пророкувати відставки, відходи Лаврова – це річ невдячна. Ну що ж, ось так роз'яснив ситуацію нам з вами міністр закордонних справ Сергій Лавров Російської Федерації. Дякую, що слухали, дивилися. До наступної зустрічі. До побачення. Будьте здорові!